Театр на Європейській став місцем зустрічі працівників культури з усієї Житомирщини. Більше двохсот п'ятдесяти осіб, фахівців культури та майстрів народного мистецтва вітали у Бердичеві з нагоди їх професійного свята.
А сьогодні у вас особлива місія. Особлива тому, що країна сьогодні знаходиться, знаходиться в найтяжчі свої часи. Сьогодні ми ховаємо з вами військових, сьогодні ми проважаємо людей на фронт, сьогодні ми займаємося внутрішньо переміщеними особами. Але що робите ви? Ви тримаєте культурний фронт. А що таке культурний фронт? Це нагадування нам всім про нашу ідентичність. Це допомога нам плекати колективну стійкість.
Ви мотивуєте наших воїнів, ви мотивуєте нас і ви вселяєте надію на перемогу України. Безмежна вам вдячність. Ми вас цінуємо, поважаємо.
Я бажаю вам всім мира в серці, в душі, мира в Україні, щоб повернулися всі ваші рідні, близькі люди, які зараз захищають нас, живими, неушкодженими і саме головне з перемогою. Нехай здійсняться ваші мрії, нехай завжди з вами буде Господь. Ви найкращі! Святом вас!
Грамотами, квітами, оплесками нагородили багатьох присутніх у залі. Отримала грамоту від міської ради й керівниця оркестру Зоя Гриценюк.
В Бердичеві десь, мабуть, років десять в оркестрі і в школі, а взагалі, мабуть, з дитинства в культурі. <laughs> Як народилась, знала, що буду співати, танцювати, грати. Тому фактично все своє життя.
Маєте нагоду привітати своїх колег з святом сьогодні.
Я вітаю всіх наших колег зі святом, з Днем культури, і хочеться, щоб нас цінили, наш, нашу працю оцінювали, достойно оцінювали, і тому що нас оцінюють за кордоном, хочеться, щоб і ще на рідній землі теж оцінювали.
Не часто так буває, що зустрічаються колеги з усієї області, але на Бердичівщині це відбувається час від часу. Узяти хоча б славнозвісний гастрофестиваль «Білий борщ і не тільки», який фахівці культури Гришковецької громади організовують у Гальчині.
Успіхів. Можу похвалитися, що ми вже третій рік поспіль, починаючи з двадцять другого року, проводимо гастрофестиваль «Білий борщ» і не тільки. Займаємося волонтерською діяльністю, проводимо концерти для людей, звичайного населення, проводимо концерти для військовослужбовців. Таким чином підтримуємо нашу армію, підтримуємо наших українців, їх, підтримуємо їх моральний стан для того, щоб наблизити перемогу, для того, щоб людям жилося в Україні трішки веселіше навіть в такий скрутний час.
Сьогодні готуєте й другу частину цього заходу, так?
Так, буде вистава показана в джазі «Тільки кохання». Тут я вважаю, що це дуже гарна така музична перспектива і для нашого колективу, і для акторів, і на майбутні проекти.